Мій трайк звуть Лайлек.
Мого залізного коня звати Сун.
Я свого пупсика називаю Чорна каракатиця, як в мультфільмі про капітана Врунгеля.
А мій просто Шустрий.
Цих трьохколісних залізних коней створив власноруч Андрій Одиноков. За освітою столяр, однак це не завадило чернівчанину відтворити складний механізм незвичного велосипеда.
Мені незручно їздити на велосипедах, але дуже люблю мандрувати, їздити по місту, по справах. Ну і для здоров'я корисно. Тому вирішив зробити таку штуку. Побачив в інтернеті і вирішив зробити. Декілька років креслив, рахував, робив пробу.
Процес створення першого веломобілю був непростий.
Вивчився працювати з металом, а конструювання воно лишається конструюванням. Якщо інструмент брати, то дуже такий цікавий інструмент, як вуглошліфувальна машинка, болгарка кажуть на неї, щоб різати метал. Ну, я з нею не стикався, бо я працював з деревом, довелося навчитися. Зварювальний апарат, а все інше доволі знайоме. Перший зробив такий маленький, невеличкий. Ну, бо багато заліза не було і не знав ще як. Ну, діти їздили, їм дуже сподобалося.
За механікою такий велосипед майже не відрізняється від класичних двохколісних, однак конструкція у нього геть інша.
Рама – це те залізо, яке не можна звідси зняти. То рама. Виготовляв з старих рам від велосипедів. Педалі мають бути обов'язково. Ну, ще мають бути три колеса. Два передніх, бажано менші. Звісно, гальма. Задні, передні. Передні спарені на обидва колеса відразу. Гріпси, перемикачі. Ну, все, що треба, все як на звичайному велосипеді.
Легко їхати, тому що ти просто лежиш і відпочиваєш, і їдеш. Як тільки ноги і спина напрягаються, руки майже не напрягаються. Моя сестра та тато їхали в гори на 3 дні. Це було роки 3-4 назад. Я теж хочу поїхати в гори. І моєї фізичної форми ще не вистачає, щоб нормально кататися на далекій відстані.
На такому засобі пересування Одинокови їздять усіма Чернівцями. Єдині труднощі у цього процесу – непристосовані тротуари та відсутність велопарковок біля магазинів.
Знати, де гальма. Це як основний лайфхак, тому що їдеш, зразу воно їде, зразу крутиться, можна і туди повернути, і туди, і туди забратися, але потім схаменутися, і людина шукає, де гальма.
Дружина Андрія каже, такий велосипед дуже простий у керуванні та потребує мінімального фізичного навантаження.
Декілька років по тому, як чоловік зацікавився цим, почав їздити, у мене виявилися проблеми з судинами, з венами ніг. Мені прооперували одну ногу, і Я зрозуміла, що велосипед взагалі для мене відпадає як вид транспорту, але десь прийшов рік, я спробувала сісти на веломобіль і зрозуміла, що напруга на ноги цілковито прийнятна, і я можу собі дозволити не відмовлятися від задоволення і продовжувати їздити.
Після того, як Одинокови підкорили на веломобілях гори та подолали великі відстані, головною метою стало підкорити цим видом транспорту серця чернівчан.